Ми зайшли в будинок. Зараз я приведу камеру, покажу вам ось наш власник. Так. Значит, це тамбур, вхідна група. Такі у нас двері. Тут вхідна група в гараж. Ну і стелі, відповідно покажи да, так, це як, перекриття. В як, якому вигляді це. Зашивалось вам. Да. Зараз, куди нас і... проведе власник, туди ми і покажемо вам це. Це відео скрізь п'ята підлога, а це просто в них кімната вітальня. Так виглядає. Вітальня, кухня, вітальня. кухня, вітальня, далі. І, Ось і, бачите, яка підсвітка. Відео коридор, про який ми казали, і світлові тунелі. Зараз їх трошки занесло снігом, тому вони... Не Ні, все світ. одно світло є. Але світло вони дають певне... Досить приємний коли зачинний коридор. Угу. І ой, така Ось такий світловий що... тунель ми ставили. Відповідно... Ну, таке це оздоблення, віде. така підсвіточка. Ось так це все виглядає. Гарно і красиво. Так, Було круто, То Олег, скажіть, будь ласка, пару слів. Що ви можете? Можна нас рекомендувати? Не можете. Все сподобалось, не все. Були нюанси, не було. Ну, Нюансів навіть ніяких не було. Тобто, все те, що ми працювали і по термінам, і по розрахункам, все було виконано чітко і по рівню мотивації, бо знаю деякі підрядники, вони або не замотивовані. Ці хлопці просто приїхали, розклались, привезли свої бригади, і вони досить швидко виконали. Я Олег більше всього запам'ятав э, смс Viber, коли ми залили фундамент. Типа, дуже дякую, швидко, бистро. Там за три тижні зробили да, фундамент. Да, да, фундамент. Фундамент роботи це дуже багато. Тут ні, одноповерховий будинок, велика пляма з 197 деностості метрів квадратних. І, і, і тут при фундамент. Тут фундамент е монолітна плита з ребрами жорсткості і ще котлованну виривали. Ми тільки 28 чи скільки. Тут то, то плита товщиною десь так. Це там пісок, да, щебінь. Да. Це залізбетон, да. армування, два... сантехніки, це все це також було зроблено хлопцями. Це було досить якісно і швидко. Що... Олег, я дуже і... дякую, що запросили. Дякую за вам, дякую. щоб тут жилось добре, щоб будинок служив багато років, і щоб у нас був мир і спокій. Раз, дуже дякую. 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 Щасливо. До зустрічі.